По-перше, робота виконана робочими через жопу. Луна, пожалуйста, не валяй мені цього. Треба було брати з собою ножниці. Один. Фітохелп. Так, ума, нума, пожалуйста. Тікай! Це у нас гуміфред. Тікай, бо я зараз тебе вимажу. Дурне. Щас тут кататися. І азотофіт. Тут має бути дві кришечки. Раз, два. Чикс. Це є. Все. Це закриваємо. Це одіваємо. Ідемо работать. Так, обробка номер 1. Що, погнали наших городських, а там сусіди сидять, думають, боже, що це в березні можна обробляти? Ну, ми працюємо. Ми по прошлому сезону поняли, що треба обробляти. Коли ви бачите в лаванди ось такі пуп'яночки, як і ялинці такі гарно нарощі, це означає, що вона вже починає відходити і прокидатися, і давати приріст. Зараз 23 березня, наче як чи 22, неважливо. Ну, в березні вона вже почала давати приріст. Тут теж видно нарост і гілочки. Опрацювали біопрепаратом і видно по лаванді, що вона оживає. Вона має зеленуватий відтінок. Так що ці кущики живі, в принципі, якщо ви попробуєте водичку на них попшикати, То вони мають бути зеленуватого відтінку. Це не моя кицька, я тут не живу. Дитина усього приходить, щоб я її кормила. А я корм не купила, забулася. Як собачка. Оп-оп. Луночка. Луна. Ти скучала? Кави ти скучала? Сталося убрати срач. Блін, забула ножика покласти. Що це проблема з людьми, тому що я не можу постійно там знаходитись, поки умов немає, бо ну, в хаті холодно там. І поки що питання саме з робочими. Але
А ви живете десь в іншому місці, да, Олечка?
Я живу за 40 кілометрів, там місце в Черкаській області, а я живу в Київській. На кордоні близько, але все одно ну, там немає умов, де жити, і тому поки що тут. Але щоб ви розуміли, це мій найбільший кущ із всіх, які є. Так, роботи почались. Ми роботи. Що ми працюємо? Я, ну що, деякі я. Моя королева. Не так багато. Так, ну, підтрусити, то було вже вік вже руками рвала, бо аварія. Йду по другій граблі. Не нравиться мені те, що зелень, я вирішила, що я зараз візьму фіксатори і на ту кількість, скільки в мене є, просто його прошпілюю, та й один рядок буде готовий. Ну, я можу два. І попробую ще третій. Процес пішов.
Ніхто не зобов'язаний рішати ваші проблеми і реалізовувати ваші мрії. Того наверх піде солома, на перший рік піде. Ваші коментарі читати, що так не треба було робити, я не буду. Ви ж знаєте, коли нас поради не просили, і вона не треба. Ваші варіанти, з ким я зараз зустрічаюся.